Той випадок, коли можеш отримати відповідь на будь-яке питання з перших вуст. Напередодні Всеукраїнського та Міжнародного дня студента харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з активною молоддю міських вишів. Сьогодні головний виклик для Харкова, зазначив очільник міста, зберегти те, що формувало його обличчя протягом багатьох століть і робить унікальним зараз, а саме університети, студентів та науку.
Нам необхідно сьогодні вистояти, нам необхідно дуже багато зробити, нам необхідно перебудувати дуже багато речей, включно економічну модель розвитку міста і економіку всього міста, але залишити одне, насправді, на чому я наполягаю і буду все робити, і зараз роблю, це залишити наше више. Чому? Завжди місто Харків було студентським містом. І ми це дуже гарно відчували, тому що це було роками вибудовано так. І відчували ми по інтелекту міста, по молоді міста, по іноземним студентам, які навчалися в місті, ну і по самим гарним дівчатам, насправді, бо всі гарні дівчата завжди залишалися в місті, інші виїжджали. Тому, насправді, всі це відмічали. І то, що в місті зовсім інша аура, хай не ображаються інші міста, це відчувалося завжди. Так, звісно, ми завжди намагалися зробити так, щоб наше місто було найкращим, щоб воно було самим комфортним, щоб у нас було то, чого нема в інших містах. Ми прививали любов до міста, до Харкова. І всі соціологічні опитування навіть сьогодні кажуть за те, що так як харків'яни обожнюють своє місто, жодне містяни свого міста не обожнюють. І це відчувається. І хто буде серед цих міст опитування, хто виїхав, а ми розуміємо, що дуже багато людей виїхало, і студентства, і молоді виїхало з міста. І коли кажуть, а хто ж буде повертатися, то харків'яни дають 80% тих, хто хоче повертатися. Інші міста зовсім по-іншому. І відрив колосальний, в 2-3 рази є.
Зустріч з харківськими студентами, наголосив Ігор Терехов, тільки підтвердила очевидне. Нинішнє покоління не чекає на сприятливі умови чи чужу допомогу. Вони вже діють. Навчання, волонтерство, запуск стартапів, громадських і бізнес-проєктів, організація заходів – усе це доводить, що вони хочуть і вміють брати на себе відповідальність за майбутнє.
Я вважаю, що це була дуже цікава зустріч. У нас була змога задати безліч питань нашому меру. Та взагалі ми, як молодь, вважаємо, що наш мер – це приклад того, як повинен себе демонструвати грамотний керівник. Та я взагалі вважаю, що такі зустрічі, вони демонструють відкритість влади до молоді, до народу. Та таким чином вони зможуть нас почути та або відповісти на наші питання, або задовольнити якісь потреби міста та громадян.
Дуже приємно, що в Харкові наразі, попри важкі обставини, є можливість зустрічатися з адміністрацією міста. Для студента це важливо. Ми бачимо відкритість, готовність до співпраці. Ігор Олександрович дуже щира людина. Ми завжди бачимо його на місцях прильотів, на всіляких заходах, попри всі обставини, вночі, зранку. Це дуже важливо, це підтримка неймовірна для містян.
Це обмін досвіду, це молодь, яка зустрічається, щоб комунікувати, налагоджувати зв'язки та розвиватися, показувати свої творчі здібності. Ігор Терехов – це лідер, це людина, яка на будь-які обставини зараз в місті з'являється в будь-якому моменті, показує, що місто може жити, розвиватися, не дивлячись на всі обставини. Я для себе взяв дуже такий великий досвід, нові знання, комунікацію, що я можу, наприклад, теж змінювати місто, допомагати, розвивати.
Такі зустрічі, вони підіймають мотивацію для молоді, і тоді молодь починає відчувати якісь контакти, починає відчувати, що їх голос та вплив теж важливий. І це мотивує замислюватися та діяти далі, щоб покращувати якість життя в Харкові. Ігор Терехов – справжній лідер, який знає харків'яни, харків'яни знають його і будуть за ним йти. Я отримала масу позитивних вражень від цієї зустрічі і замотивована діяти.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.